Відмінили урок. Ну і нехай. Як французькою мовою передати ось цей «ну і нехай»? Для цього вам потрібні вирази «tant pis», «tant mieux». Ми обираємо один з виразів в залежності від наслідків. Наслідок негативний – говоримо «tant pis». Наслідок позитивний – говоримо «tant mieux». Ну, наприклад, він не подзвонив, а вам так хотілося б. Наслідок негативний, тоді говоримо «tant pis». Відмінили урок? Ну і нехай, у вас з'явилася вільна годиночка, і ви говорите «tant mieux». À vous maintenant. Réagissez en commentaire à deux situations. On a annulé votre vol. Відмінили ваш літак. Ви не змогли купити сукню, тому що її вже продано. Ну і нехай, ви зекономили гроші. Ваша відповідь? Сподобалося це відео? Зберігайте, щоб не загубити, і відправляйте мені un petit cœur.